Вже завтра стартує вихід нової гри FC 24 на заміну FIFA 23. І сьогодні я вам продемонструю відеоогляд на цю гру. Короткий відеоогляд. Почнемо з того, що меню в грі буде змінено на ось таке. Звичайне меню. Раніше, наче у дуже старих версіях FIFA, таке меню було. Далі я хочу продемонструвати вам огляд швидкого матчу. Класичний матч. Україна. Нехай буде, як зараз, відбір на Євро 24. Ми зіграємо проти Італії. Зінченко, це Зінченко, він взагалі на себе не схожий. Гра дуже ще сира, так як це бета-тест 10-годинний за підписку. Початок повністю змінений. Нам показують українську збірну, що вона готується до матчу, передвихід, тренування, нові анімації. Фанатів змінили, взагалі повністю змінили початок матчу, зрівнюючи із FIFA. Ну що, почнемо. Ярмоленко. Зразу видно, що Ярмоленко зроблений 10 з 10, як у FIFA 23. Конопля. Конопля забігає. Пас. Удар Малиновський. Малиновського не виходить. Удар Степаненко. Також удар не проходить. Італійська збірна питається атакувати, але не виходить ще. Малиновський. Передача на Ярмоленка. Ярмоленко під удар. Зараз дивимось на повторі. Пряма нога. Дуже високо. Значить, структура самого пенальті в 2023 FIFA не змінилася. Те саме, так що саме пенальті нічого нового немає. Ну що, пробуємо пробивати правий кут і так, Малиновський реалізує пенальті. Щоб замітити якийсь великий змін я поки що не відчуваю по самій грі. Ну, в Італії непоганий шанс. Пробігає по правому флангу. Навіс на Яремчука. Яремчук не реалізує цей удар. Захисники йому заважають це зробити. Циганков вибиває м'яч в аут.
Італійська збірна в межах нашої штрафної, але не виходить він прорвати наш захист. Буде кутовий. З анімації нічого нового. Все це є у FIFA 23. Знову італійська збірна пробирається до нашого. І що тут? Даже пенальті. Невдала передача. Ярмоленко. Ярмоленко вже в штрафній. Передача, передача на Зінченка. І Зінченко, не виходить у нього удар. Італійська збірна забирає цей м'яч. Савичіс втрачає м'яч. Степаненко. Яремчук, Яремчук. Штрафній. Передача. Але передача не вдала. На Маліновського була передача. Італійська збірна пробирається до нас по лівому флангу. У них є момент і гола немає. Італійська збірна не забиває гол, нам щастить. Циганков, Циганков по лівому флангу. Передача на Яремчука. Яремчук! Удар, і Доннарумма тяне цей удар. Ярмоленко, Ярмоленко, удар! І що це був за удар? Перший тайм закінчено. Що по першому тайму можу сказати, що мінімальні зміни у фізичному плані ігри, іменно механіки. По фейсам деяких українців ми не бачимо якихось доречних змін, окрім Циганкова, який дуже гарно зроблений. Зінченко взагалі на себе не схожий. Нові відео анімації ми самі в самому матчі бачимо, як показують, хто забиває гол. В перериві нам показують, як спілкуються гравці збірної України. Що настраюють камери. Ну що, второй тайм. Починаємо второй тайм. Італія, Україна. ФК 24. Вперед. Не виходить. Циганков. Циганков по лівому флангу. Набирає швидкість.
Ну, як завжди нема кому дати. Ну, Яремчук, удар. Єсть гол в дев'яточку. Яремчук забиває. Повтори не змінені. FIFA 23 такі самі. Да, це дуже крута дев'ятка. Яремчук таки повинна хоч трохи спробувати відігратися. І в них може це виходить, але Конопля гарно грає в захисті. Циганков. Циганков пробирається. Знову по лівому флангу. Чому наших гравців немає? І удар з ударом! Може, слабий. 68 лише очок. Італійська збірна вже в нашому захисті. Захисники України не дають цьому удару. Ще одна спроба італійської збірної, і вона знову не проходить. Знову італійська збірна випробовує свою долю. Удар. І Трубін сейвить цей удар. Зінченко лівим флангом. Проходить. На Соболя. Соболь. Центр. Ну, Ярмоленко, що ж? Тебе не виходить обіграти захисника Італії, але не виходить. Італійська збірна в нашій штрафній, і удар. Буде удар чи ні? Вище воріт. Італійської збірної поки що не вдає. Матвієнко. На Соболя. Ага. Витрати сили гравців. Це дуже таки непогано. Це нове. Челсі. Мудрик входить в штрафну. Удар. Непоганий удар від Мудрика. Маліновський подає м'яч на Довбика. Довбик. Довбика не виходить прийняти той м'яч. Захисник. Збірна може контратакувати. Мудрик. Удар Мудрику! Штанга! Поперечка! Мудрик уже міг забити свій перший гол. Циганков! Доннарума сейвить все. Була передача на Мудрика, але він покинув свою позицію. І ось італійська збірна один в один з воротарем, але офсайд.
Інтерфейс офсайду повністю змінений. В FIFA 23 такого немає. Мудрик. Мудрик по лівому флангу. Де ж твоя гіпер-супер швидкість? Передача, передача на Довбика, Довбик! Довбик забиває свій гол. Головне, щоб не було офсайду. Офсайду немає. І також почти в дев'ятку Довбик забиває цей потужний удар. Підбиваючи висновки нової гри FC 24, скажу, що шалених змін в ігровому процесі, якщо навіть є, то вони є дуже мінімальними і, порівнюючи з FIFA 23, навіть непомітні. Але це сам ігровий процес матчу, фізики і механіки гри. Можливо, є якісь нові фінти, але для звичайних гравців це поки що непомітно. З нового відмічу нове меню, інтерфейс, анімації перед матчами, після матчів і перериві матчів. Нові непогані анімації, як беруть інтерв'ю, розбір матчу в роздягальні тощо. Зрозуміло, що тут нові состави цього року і останні трансфери. На мою думку, ця гра не заслуговує ваших грошей і побажань її придбати. Тим паче, якщо у вас є FIFA 23. На у мене все. Дякую за увагу, якщо ви подивилися відео. З вами був Інтелігент.